Дівчата, якщо у вас товстенька ниточка, хвостики часто вилазять, я вам покажу невеличкий лайфхак, як заховати стовпчики, щоб він, він точно ось так ось, наприклад, не торчав. Бачите, ось він захований, але ось так торчить. Що ми для цього робимо? Ми звичайним способом на виворотню сторону витягуємо, да, наш хвостик. Бажано, якщо у вас є гачок меншого розміру, так вам буде проще. Так. Ось, наприклад, я отак от протягнула декілька разів. Тепер я його фіксую дуже туго. Фіксую ще раз ось сюди, трішечки понижче. Так от, ну, декілька разів через перемички проводити його. Ось так от. І щоб ваш хвостик не стирчав, коли ви його обріжете, ви можете його ось таким клеєм крафтовим намазати. Так, ви його трішечки ось так, просто я його зовсім трішки нам намазую. І ще раз ось так протягую. Це якщо ви хочете, щоб ваші кінчики ну зовсім не стирчали. Не забудьте витерти гачок після цього. Все. Тепер я його відрізаю, передавлю, він приклеїться і зовсім не должен стирчати, якщо у вас гарно підібраний клей. У мене ось такий клей, бувають і кращі клеї, ну він непогано, в принципі, заклеює, предназначений для склейки фіксації страз, каміння, кристалів, бісера, гнучких поверхнях та тканинах. Тобто тканини він должен склеювати. Що в нього гарного, що він після висихання прозорий і еластичний. Тобто у вас не буде тут білої плями і ваш виріб не втратить еластичність.
Так, дівчата, ось мій клей підсох. Бачите, як виглядає висушений хвостик. Він приклеївся, він не стерчить. Клей, якщо передивитися, то на яскравому, на яскравій ниточці трішечки помітен, але якщо, наприклад, це білий, його зовсім не видно. Але це в мене виворотня сторона, я ще його попрасую, тому мені це приємно. Якщо вам цей спосіб сподобався, ставте мені лайк, підписуйтесь, і я записую для вас майстер-клас на ось такий крутезний візерунок, з якого я зв'яжу. От далі побачите, що.